Копай, чорт забирай! Копай швидше! Я буду командувати всіма брудними сучими синами, що загинули в бою. Ану ти, ще красивіше. Візьмемо штурмом замок і заберемо книгу.
Піднімаємо інфернальні слухи. Вітаємо на землі живих. А зараз бери лопату і копай.
Ось так я і взявся за відео. Знаю, ви дуже-дуже довго цього чекали, і ось час настав. Це сервер NETHERIA, третій сезон. Ми появилися в цьому світові і, в принципі, все почалося стандарт. Перше дерево, перший камінь, ну і перша смерть. Далі я собі знайшов класну територію і почав її приват. Далі до мене прийшла дуже добра людина. Вау! Дякую. Далі я спустився в шахту, де пробув я пару годин. Із шахти я виліз вже весь в сяючих діамантах. І от відправився в подорож. Час подорожі моєї місії був знайти дуже класне місце для міста, а я ніхуя не знайшов. Тому я повернувся назад до бази добувати діаманти.
A few moments later.
І ось зі шахти виліз такий багатий, в мене і залізо, і діаманти, і золото, бля, залізо тут не бачу, а вот залізо є, 20 азурит, і редстоун, що я тільки не добував, добував все, що було під рукою. Потім я знову запалився сильним бажанням знайти місце для бази і вирішив подорож. Після довгих подорожей я все-таки знайшов класне місце для бази, і ось я купив одного жителя, і мені допомагають його завести. Потім сталося чудо. Я викрав якогось чорного кота. Далі був епічний момент. Я і мій товариш Сергій пішли в данж випробувань, де була жорстка бойня. Після данжу випробувань я вирішив побудувати ферму заліза. Далі я відправився в ад, де добув дуже багато незериту і зробив незеритову броню. А коли я вийшов з дому, мене зустріло багато хейтів. Ось така орда зомбі, походу хейтери, які чекають на моє відео і ніяк не дочекаються, прийшли вибивати з мене відео. Далі я загорівся бажанням побудувати місто, і мені для цього треба була рівна тера. І тому я найняв одну людину під назвою Наполеон, щоб вона мені трішки вирівняла. Найняв якогось повільного, треба підігнати батогом. Ай, работать, работать, сказав, давай, вперед. Що ти? Що ти? Ну, вперед работать. <laughs> Ну, бля, борзий, який не хоче работать. Работать. Зараз проведемо сеанс виховання. Ну, давай сюди, давай, вставай, вставай сюди, давай. Бля, втікай, втікай від мене, зараз ми будемо виховувати. Далі має пройти вибори шерифа і президента, і для цього я побудував таку сцену. І спершу вибори шерифа, на них є я і мій товариш Сергій.
Привіт усім, мене звати Сергій. Я подав заявку на пост шерифа на нашому сервері. Я на сервері беру участь з самого початку, з нульового сезону.
Я знаю, що наш сервер – це місце для розваг і творчості, але, на жаль, тут іноді трапляються проблеми. Саме тут, саме як досвідчений ПВП і ПВЕ гравець, я не боюся жодних викликів. Я знаю, як захистити себе та інших, і готовий застосувати ці навички на благо всієї спільноти.
Дорогі друзі, мешканці нашого серверу, я балотуюся в шерифи не заради влади, а заради порядку та справедливості. Моє головне правило – закон один для всіх. Але я також розумію, що за кожним порушенням стоїть людина, її історія та обставини. Я обіцяю діяти чесно, розумно та людяно. Я не стану карати заради покарання, я буду шукати рішення, які збережуть гармонію на сервері. Я буду дотримуватися правил, але не забуватиму про співчуття. Шериф – це не тільки контроль, а й захист. Я стану тим, хто буде вас захищати. Обираючи мене, ви обираєте баланс між справедливістю і людяністю. Дякую за довіру. Ось така промова. Ну, далі було голосування і шерифом вибрали Сергія. Ну, а далі були вибори президента. Ну, він сказав дуже-дуже багато чого, десь примірно півгодини він розказував щось. Ну, я скажу, я вставлю в відео деякі певні моменти, які він, я вважаю, найкращими.
Були такі, як суддя, фінансовий міністр тире банк, банкір.
Mm. Mhm.
Це друга посада.
Mhm.
А, давайте я банкіром буду.
Третя посада — це архітектор тире будівельник.
Mm.
Депутат.
Далі настала ніч, і сексуальна енергія нашого президента почала зводити людей з розуму.
Андрій, протидію X-Ray.
Після цього я вирішив провести івент гольф, де прийшов перший раз пару гравців, і другий раз пару гравців. Ну, в принципі, це і був гольф, для нього треба було добути ресурси, а саме камінь, лід, дерево, ну і також купити килими. Ну і, звісно, побудувати сам гольф. Що ж, проведу для вас інструктаж, як грати в гольф. <clears throat> Продемонструю вам, як гралося в гольф. Була ось така от велика арена, не арена, поля для гольфу, як ви вже бачили, я їх будував. Значить, замість м'ячів для гольфу були арморстенди з шапочками, типу м'ячі, а замість клюшок були палки на віддачу 1, на віддачу 2, а адмін мене їх забрав, тому треба довольствуватись дерев'яним мечем. Значить, гра була така, можна було наносити або один сплошний удар, або, ну, сплеш удар, або крітом. Ну, звісно, в основному я наносив кріт удари, бо це були найдальші. Бля, бачите, на віддачу, коротше, воно не працює. Ну, не працює, бо нема віддачі, треба віддачу. Там з віддачі можна було одним ударом сюди десь докидати. Ну і, в принципі, вигравав той, в кого було найменше голів. А зараз невелика рекламна вставка. Шукаєш місце, де кожен знає, що робить. Ми такі, це сервер NETHERIA. Тут на сервері є потужні бійці, креативні будівельники, ефективні шахтарі, хитрі торговці, а ще круті епічні івенти і інтригуючий сюжет. NETHERIA, тут починається справжня гра. Так, хоча я знімаю відео по NETHERIA, це рекламна ставка по NETHERIA. Чому? Тому що на сервері дуже мало гравців. Ніхто майже не заходить на сервак, так що давайте швиденько зайдіть, ссылці в описі. Так що ж, я працював, будував, вбивав час, а час настав досліджувати. Якщо коротко, то особливість цього сезону — це сюжет, який напряму зв'язаний з бар'єром. Спершу бар'єр був всього 500 блоків від спавна, потім він трішки розширився, а потім він розширився досить сильно і появилась перша сюжетна структура. Я не встиг її дослідити першим, потім було знову велике розширення.
Бар'єри аж до 1500 блоків від спавну, і я пішов в подорож досліджувати. І зараз ви побачите все, що я знайшов. Після довгої подорожі я нарешті знайшов цей замок. Ну, це виглядає як замок, точніше, якийсь замок зруйнований, руїни. І я бачу, тут є багато чого, а де саме руна я не бачу. О, діаманти є. Ну, діаманти я, звісно, забираю. Також я, напевно, заберу залізо і вугілля, хоча залізо мені не дуже треба. Ну, то таке. Забираємо все, що бачимо. Так, і бачу, інші діжки всі пусті. А наверху була скриня з тотемами, діамантами і бачу золоте зачароване яблучко. Це дуже добре. От я і знайшов магічну руну землі. Так, що воно дає? Магічна руна землі. Це руна все, що залишилося від мудрого володаря народу землі. Він хотів, аби руни служили на благо людям, та бачить сам Бог, він був неправий. Коли в іншій руці плюс 12 максимального здоров'я, плюс 1 міцності обладунки, плюс 4 захисту і деякі дебафи в швидкості. Далі я пішов в подорож, зустрів ще два невеликих будинка, і вони були такі маленькі. Далі я зустрів один великий будинок, прям сюжетний. Ось я подорожував і вийшов на якийсь будинок. Це виглядає як рибальський будинок, і зараз ми подивимося, що в ньому. Так, заходимо в будинок, і що ми бачимо? Якусь Так, тут є скрині, і надіюся, скрині з чимось добрим. Опа, скриня з діамантами і скриня з фігнею. Ну, я знайшов, як вилізти на другий поверх, тут і через ліани. Та й був ще спуск вниз, ну, <laughs> ладно, я не побачив цієї драбини. Так, тут ще вихід на якийсь балкон, і я бачу вихід на третій поверх. Давайте ми пером туди заскочимо, і що ми тут бачимо? Бачимо, опа, руна води. Руна води, руна невідомого воїна народу води, що загинув у боротьбі зі своїм володарем, коли чутки про велике винищення дійшли до цих земель. Мінус 1 часу горіння, плюс 10 кисневого бонусу, плюс 2 ефективного руху у воді і мінус 5 захисту. Ну, нормально, такий середнячок. Народ води здавна був званий як вправні торговці, вони бачать ціну всьому, для них усе мало вартість, торг був не просто ремеслом, а способом мислення, коли мудрий володар народу землі щедро поділився силою чарівного уламку з іншими народами. Водні отримали дар стихії, владу над морями. Цей дар припав їм по душі, вони швидко стали найкращими мореплавцями у світі, їхні кораблі не знають загубленого курсу, їхні капітани страху перед бурями. Та згодом прийшла велика біда, велике винищення, майже повністю стерло з лиця землі їхніх сусідів. Народ землі, побачивши цю катастрофу, водний правитель вирішив не ризикувати долею свого народу. Він присягнувся на віру клятому імператору нещастя з розрахунку, чи правильно вчинив водний правитель, Бог його знає. Що служитель трону повітряного народу, 51 рік від великого винищення. Що ж, сюжет закінчився, і він продовжився в наступному відео. Зараз я вам покажу свою хату, яку я встиг побудувати за цей весь сезон. Ну як хату, ну це швидше за все скуф'яча нора. Так, ось моя нора, скуф'яча нора. Як ми бачимо, сюди захід ось такий от захід. Там от будинки, там от будується івент, який буде в наступному відео. А тут і моя скуф'яча нора, де все відбувається, ну там, де я все роблю. Тут ми можемо побачити також ліжко. І на цьому ліжку я спав і один, і з жінками, і з чоловіками. Значить, тут ви бачите мого пса, Далі тут Ender Chest з стаками залізних блоків, це взагалі така багата річ, також руна землі. Ну, тут є шабони пару, діамантиків. Далі, ну, якась хуйня, коротше, і також незеркоїни. Коротше, незеркоїни, об'ясню. Це валюта, яку придумав наш нинішній президент Гліб, щоб замінити діаманти. А трішки вийшло не так, як розраховувалося, і вирішив використовувати, як купляти територію на спавні. Якось так. Ну, я за неї купив там трішки собі для магазину, а це теж буде в наступному відео. Далі, що ми бачимо далі? Тут є стіл зачарувань, який я використовував ще з самого початку, тут є скрині. Побачивши цю скриню, ви наповнитесь рішучістю. Це мені принесе одна людина під назвою Наполеон. Тут є ресурси для мого одного наступного будинку, який теж буде в наступному відео. Багато чого буде в наступному відео, так що не пропускайте. Далі тут є мій trade hall. Тут є незламність, удача, далі налагодження, також тут продається в основному залізо, тут ефективність, тут і теж залізо продається в основному. Тут і гострота, тут і в нас зільки в основному купляв іноді, а тепер я там не купляю майже зільки, тому що в мене є крута ферма опиту, яку ви потім побачите. І ще два челіка, які продають броню, тут і інструмент, а то в основному мені нічого не дає, просто. Ну, я там в основному купляю або тільки броню для магазину свого, або продаю тільки залізо для ізумрудів. Ну і також в мене, бачите, зільки для ПВП, і я готую навіть товар вже новий, вже готую товар для свого магазину, хоча навіть його ще не побудував. Ну ладно, то таке. Що ми можемо далі побачити на моїй базі? Загалом ми можемо побачити ось такий острів, такий острів. Тут і мої сусіди є, тут і це незайнятий острів. Це проводиться той самий гольф, який ви бачили раніше. Тут і два будинки, які будуть. Перший будинок в моєму місці, а це перша башня. Тут буде новий будинок, коротше, в наступному відео ви побачите. Тут вже є якраз ферма заліза і ферма опиту. І ось та сама ферма заліза, яка є на 20 жителях, 4 зомбі, яка приносить 17 стаків заліза в годину. А ось і ферма опиту, яка є на 24 броненосцях і на 2 зомбі в моєму випадку. Ще цікавого, я захотів побудувати своє нове місто. Так, минулі сезони я вже хотів будувати місто, а я ніяк не мог згадати, точніше мені було ліньки. А цього сезону я запалився сильною рішучістю будувати, і ось два будинки, які я вже встиг побудувати. Що ж, ось такі два красиві будинки получилися, і їх подарував одній людині. Ну, а також я хочу вам показати один дуже крутий епічний момент.
Божественный вазелиновый сракота. Бу.